Попри два поспіль штурми та погроми, обласна адміністрація працює. Щоправда, в екстремальних умовах працівники на роботу ходять щодень. Хоч комп'ютерів і меблів на всіх не вистачає, а на вулицю визирають через побиті вікна. На екскурсію руїнами напросилася наша Марія Гаврилян.
Її громили ззовні та нищили із середини. Будівля обласної адміністрації за минулий тиждень пережила аж два штурми. Під час першого мітингувальникам вдалося прорватися усередину. Найбільше постраждав перший поверх. Сьогодні тут вікна заколочені, двері зачинені. Потрапити всередину можна через чорний хід. Тут посилена охорона. Без перепустки не війдеш. Перший поверх для відвідувань закритий узагалі. Увесь департамент суспільно-політичних питань перенесли в один кабінет поверхом вище, а от відділ культури взагалі звідси з'їхав.
Працювати при такому морозі, при відчинених вікнах, коли вода позамерзала в кабінетах, ну, скажімо, в бутилках, так, то звичайно, що це для людей, скажімо так, для їхнього здоров'я не є нормальні умови. То ми переїхали в нашу підвідомчу установу, бібліотеку в наукову, переїхали повністю, там облаштувалися.
Другому поверху пощастило більше, але й тут не минулося без суттєвих збитків.
Да, страшно. Когда увидели вот эти все погромы, честно говоря, душа болела до такой степени, что все бумаги, вы представьте, полностью.
Дівчата плакали.
Ну все было разбито, разгромлено.
З 25 кабінетів, які ми займаємо, уціліли лише 5. Ми організували таким чином, що по тих меблях, які в нас залишилися, ми відділи об'єднали в окремі кімнати, поставили по одному комп'ютері і таким чином організували роботу.
Всю техніку, що вціліла після штурму, на ніч ховають в окремій кімнаті. Електронні бази даних, на відміну від паперових, збереглися, але є певні проблеми доступу до них.
Наш відділ є не тільки цю облдержадміністрацію обслуговує, а всю область. І бази даних вони централізовані по всій області. З цими діями у нас зараз заблокована робота половини баз районних фінансових управлінь.
Дісталося і третьому поверху. Тут частково розбиті вікна, зникла оргтехніка. Знайти мародерів проблематично. Ними могли бути не лише штурмувальники, а й силовики, що відсиджувалися всередині, припускають працівники обласної адміністрації. Точної суми збитків досі не порахували, але йдеться про кілька мільйонів гривень. Ремонтувати будівлю керівництво області планує не лише коштом бюджету, а й засуджених за штурм. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.